Шановні колеги, сьогодні ми презентуємо навчальний посібник «Математика 6 клас» Світлани Скворцової і Катерини Недялкової. Очевидно, що за 15 хвилин не можна розкрити всі родзинки нашого доробку, тому ми зосередимося лише на питанні, яким чином посібник створює умови для формування ключових і предметних компетентностей в учнів. Навчальний посібник є продовженням лінійки підручників математики для початкової школи Світлани Скворцової і Оксани Онопрієнка і підручника для 5 класу Світлани Скворцової. Ці підручники і навчальні посібники створені на концептуальних засадах нової української школи. В них реалізовано ідею руху по спіралі з максимально можливим застосуванням досвіду математичної діяльності, здобутого учнями на попередніх етапах навчання, а також з багаторазовим поверненням до раніше вивченого на вищому рівні. Навчальні посібники, як і підручник для 5 класу Світлани Скворцової, структурована за розділами. До кожного розділу подана тема. Розділи завершуються рубрикою «Перевіряємо свої досягнення», аналогом тематичної роботи. І навчальним проєктом, для презентації якого виокремлено окремий урок. В межах розділу кожний урок має тему, яка розгортається у системі навчальних завдань. Крім того, до кожного уроку пропонуються тренувальні вправи за трьома рівнями складності.
Розглянемо навчальний посібник. Ви бачите початок розділу, тему уроку і систему навчальних завдань уроку. Кожний розділ або змістовий блок розділу закінчується рубрикою «Перевіряємо свої досягнення» і навчальним проєктом, мета якого є застосування набутих учнями знань, вмінь і навичок у ситуаціях з повсякденного життя та у дослідницькій діяльності.
Система навчальних завдань урока побудована за логікою навчального пізнання. Вона містить завдання на актуалізацію опорних знань і способів дії, завдання на створення і розв'язування проблемної ситуації. Номери цих завдань представлені відповідно на жовтій і зелених плашках. Теоретичні відомості у формі пам'яток, опорних конспектів, блок-схем, ментальних карт представлені на рожевій плашці. Ці завдання передбачені нами для колективної роботи вчителя з класом. Завдання на формування вмінь і навичок на фіолетовій плашці можуть бути запропоновані учням для самостійної роботи.
На слайді представлено сторінки підручника. Номери завдань подано на плашках різних кольорів, які відповідають зазначеним вище завданням.
Завдання на формування вмінь і навичок представлені за трьома рівнями. Вправи репродуктивного характеру – зелений пазлик. Вправи частково продуктивного характеру – жовтий пазлик.
Вправи продуктивного характеру, червоний пазлик. Ці три рівня тренувальних вправ можна використовувати для організації диференційованої самостійної роботи. А завдання з червоним пазликом для допитливих і спостережливих, для парної і групової роботи учнів на уроці. В межах обов'язкових завдань, зелений пазл, радимо учням давати домашнє завдання.
На слайді представлено сторінки підручника. Звернемо увагу на завдання на фіолетових плашках. Це тренувальні вправи трьох рівнів складності.
Презентований навчальний посібник є посібником нового покоління. В ньому максимально реалізована наступність у навчанні математики, як з попередніми етапами навчання, так і у тому, що новий спосіб дії відкривається учнями на підставі зіставлення завдань відомого виду і завдань зі зміненою умовою. Отже, ми максимально використовуємо знання, вміння, навички, набуті учнями на попередньому етапі навчання з метою відкриття нового способу дії. В цьому посібнику відсутні громіздкі тексти параграфів, оскільки сучасні діти характеризуються кліповістю пізнавальних процесів. Вони не сприймають громіздкі тексти, їм потрібна візуалізація. Тому теоретичні відомості представлені у структурованому вигляді, у формі пам'яток, опорних конспектів, блок-схем тощо. В цьому посібнику максимально реалізовано інтегрований підхід, який дозволяє досягти мети математичної освітньої галузі, визначеної у державному стандарті. Посібник спрямовує вчителя на організацію навчання у ігровій формі. Це і віртуальні мандрівки, математичні лото, створення лепбуків тощо. А головне, він реалізує ідею навчання через дослідження. Учням не пропонуються теоретичні відомості у готовому вигляді. Діти підводяться до відкриття нового способу дії шляхом або перенесення відомого способу в нову ситуацію, або апгрейду відомого способу дії відповідно до змінених умов. Звернемо увагу на результати навчання математики в 6 класі, які мають продемонструвати учні на кінець першого семестру. Зазначимо, що навчальні посібники створені відповідно модельної навчальної програми з математики для 5-6 класів Світлани Скворцової та Ніни Тарасенкової. Нагадаємо, що цю програму структуровано за двома рівнями – за змістовими лініями і за розділами. В першому семестрі реалізуються перші три розділи – це узагальнення і систематизація вивченого в п'ятому класі, це і подільність натуральних чисел, і звичайні дроби і дії з ними. Приріст компетентності відбувається за рахунок вивчення нового змісту, поданого у розділі 2 і 3. Розглянемо результати навчання теми подільність натуральних чисел Зазначимо, що системоутворювальною є змістова лінія числові системи. На слайді представлені результати, які мають продемонструвати учні на обов'язковому рівні. Також в цьому розділі реалізуються лінії вирази рівності нерівності й математичне моделювання. Наступний розділ – звичайні дроби та дії з ними. Також системоутворювальною лінією є числові системи. Крім того, в цьому розділі реалізуються змістові лінії, такі як функціональна пропедевтика, вирази рівності нерівності, математичне моделювання, геометричні фігури, геометричні величини, аналіз даних. Результати по цих змістових лініях представлено на слайді. Взагалі, постановка навчальної проблеми у більшості завдань посібника спрямована на досягнення обов'язкових результатів, загальних і конкретних відповідно до додатку 8 державного стандарту. Зазначимо, що відповідно до державного стандарту метою математичної галузі є розвиток особистості учня через формування математичної компетентності у взаємозв'язку з іншими ключовими компетентностями, що передбачає засвоєння системи знань, удосконалення вміння розв'язувати математичні та практичні задачі, розвиток логічного мислення та психічних властивостей особистості, розуміння можливостей застосування математики в особистому та суспільному житті. Звернемо увагу на компетентнісний потенціал математичної освітньої галузі, який подано у додатку 7 держстандарту, оскільки він має бути врахований як у змісті навчальних завдань, так і у методиці навчання.
У цьому контексті звернемо увагу на зміст завдань підручника, зокрема з теми «Розв'язуємо задачі», щодо уміння створювати і досліджувати найпростіші математичні моделі реальних об'єктів, визначення істотних ознак ситуацій, які треба знайти найбільший спільний дільник чисел, та інтерпретувати та оцінювати результати, здійснювати прогнози в контексті навчальних і практичних задач, використовувати математичні методи в життєвих ситуаціях. Також відбувається формування готовності шукати пояснення та оцінювати правильність аргументів. Зокрема, у посібнику пропонується твердження або розв'язування учнів, які спрямовують на обґрунтування істинності або хибності думок.
Зверніть увагу, які уміння і ставлення формуються щодо компетентності у галузі природничих наук. Зміст завдань підручника має бути дотичним і до досягнень науки і техніки. Щодо ключової компетентності інноваційність, то тут основний акцент має бути зроблений на методиці навчання. А саме методика має передбачати навчальне дослідження математичних об'єктів, створення і розв'язування проблемної ситуації, пошуку способів розв'язування проблемної ситуації.
Сюжети математичних задач уроку з теми «Розв'язуємо задачі на відсотки» дозволяють використати інформацію щодо материків, океанів та морів, населення нашої планети. Сюжети математичних задач також дають можливість познайомити учнів з досягненнями науки і техніки. На даному уроці, що представлено на слайді, розв'язуючи задачі на спільну роботу, учні ще й дізнаються про електромобілі для доставки харчових продуктів та про екраноплани, морські кораблі, що ширяють над поверхнею води на висоті 4 метрів. Це лише один із багатьох прикладів формування в учнів ключової компетентності в галузі техніки і технологій. Зміст завдань навчального посібника спрямовує учнів не лише на оцінювання поданих думок, а й на генерування власних. Зазначимо, що в контексті знаходження дільників і кратних натурального числа розглядаються різні способи дій і лише згодом спосіб розкладання числа на прості множники. У навчальному посібнику засобом системи завдань на співставлення учні спрямовуються на відкриття способу дій у процесі розв'язування проблемної ситуації. Кожного разу, опинившись в ситуації оцінювання думок інших учнів, формуємо в шестикласниках відкритість до інновацій, позитивне ставлення, оцінювання та підтримку конструктивних ідей інших осіб.
Як формувати екологічну компетентність при вивченні математики? Очевидно, що передусім це можна передбачити у сюжетах математичних задач та при виборі змісту навчальних проєктів. Наприклад, числовий матеріал завдань підручника має бути пов'язаний із реальними фактами, які відбуваються у довкіллі.
На слайді подано зміст одного з багатьох уроків посібників, завдання якого спрямовані не лише на формування математичної компетентності, а й на формування в учнів уміння розпізнавати проблеми, що виникають у довкіллі, які можна розв'язати, використовуючи засоби математики, оцінювати, прогнозувати вплив людської діяльності на довкілля. Ми сподіваємося на те, що, ознайомившись з засобом сюжетних математичних задач з екологічними проблемами нашої планети, учні будуть зацікавлені у дотриманні умов екологічної безпеки та сталому розвитку суспільства, впевняться у ролі математики у розв'язанні проблем довкілля. Звичайно, пошук інформації відбувається за допомогою комп'ютерних технологій. І тут важливий момент, пов'язаний з оцінюванням достовірності інформації, її критичного осмислення. Зверніть увагу на завдання 6. В ньому в результаті обчислень площі Мадейри, знаходження числа за значенням його дробу, учні знаходять середнє арифметичне і порівнюють із загальновідомим значенням площі острову.
Одним із умінь інформаційно-комунікаційної компетентності є уміння діяти за алгоритмом і складати алгоритм. Засобом завдань посібника до складання алгоритму, а потім діють за алгоритмом, виконуючи завдання. Формування інформаційно-комунікаційної компетентності реалізується через змістову лінію «Робота з даними». Саме на цих уроках учні вчаться структурувати дані, визначати достатність даних для розв'язання задач, оцінювати достовірність інформації. Зазначимо, що подібні завдання сприяють формуванню в учнів такої ключової компетентності, як підприємливість і фінансова грамотність.
Культурну компетентність можна також формувати в учнів засобом сюжетів математичних задач.
Сподіваємося, що урок, представлений на слайді, і аналогічні йому, допоможуть учням використовувати досвід взаємодії з творами мистецтва в життєвих ситуаціях для формування власного світогляду та збагачення досвіду.
Отже, навчання математики в 6 класі має забезпечувати формування не лише предметних, а й ключових компетентностей. І тут важливу роль грають як методична система, реалізована у посібнику, так і система навчальних завдань. Засобом методики організації навчальних досліджень, яка передбачає опору на раніше вивчене, зміну умови завдання і дослідження її впливу на спосіб розв'язування. Таким чином створюється і розв'язується проблемна ситуація. А теоретичні знання з'являються лише як узагальнення відкритого учнями способу дії. Така методика сприяє формуванню в учнів наступних ключових компетентностей: інноваційності, що передбачає здатність учня реагувати на зміни і долати труднощі, навчання впродовж життя, що передбачає здатність визначати і оцінювати власні потреби та ресурси для розвитку компетентностей, застосовувати різні способи розвитку компетентностей, знаходити можливості для навчання і саморозвитку, спроможність навчатися і працювати в колективі та самостійно, організовувати своє навчання, оцінювати його, ділитися його результатами з іншими, шукати підтримки, коли вона потрібна. Вільне володіння державною мовою, що передбачає вміння здійснювати комунікацію в усній та письмовій формі, здобувати, опрацьовувати інформацію з різних джерел у різних освітніх галузях і контекстах, критично осмислювати та використовувати для комунікації в усній та письмовій формі для обстоювання власних поглядів і переконань, суспільних і національних цінностей. Завдання, подані до додатку посібника «Працюй самостійно», здебільшого спрямовані на формування в учнів предметної математичної компетентності і передбачають також безперервне повторення. Отже, шановні колеги, ми спробували розкрити всі родзинки нашого доробку, і ми вам дякуємо за увагу.
Дуже дякуємо, на все добре.